Читаю коментарі з закидом під постом слів пошани Ющенка до Парубія, і бере страшенна злість. Спочатку вони обирають Кравчука, Кучму, Януковича, Симоненка, Тимошенко, Зеленського, а потім, озираючись на руїни, звинувачують у цьому Порошенка, Ющенка, Парубія, Турчинова і так далі, замість того, щоб зробити висновки власних, трагічних електоральних помилок і не повторювати 2019 року, який став летальним. Українське суспільство часто перекладає відповідальність на тих, хто насправді тримав країну в критичні моменти, замість того, щоб чесно подивитися у дзеркало і визнати власні прорахунки. Це класична хиба виборця – ідеалізувати популістів чи нові обличчя, а коли ті приводять до катастрофи, шукати винних серед тих, хто попереджав про ризики. Так було в 2010-му з Януковичем, у 2009-10 з Зеленським. І щоразу повторення трагічного кола, зрада очікувань, руїна, пошук винних серед державників. І наш гнів зрозумілий і справедливий. Бо ціну цієї наївності платить не політичний клас, а вся країна війною, втратами, розбитими містами, долями, життям. Автор тексту Павло Нус.